Перекладачка Юлія з полиці на полицю перекладає сукні й ковтини, в які не вбралася жодного разу. Коли дізналася про благодійний магазин, вирішила віддати одяг туди. Пакує штани, светри, сумки і футболки колишнього хлопця.
Наприклад, у вас там були якісь певні відносини з молодою, з молодим чоловіком, та? Ну і залишаються його речі. От таке, наприклад. Ось, досить гарне і, ну, блін, мені вона подобається, але, ну, на жаль, я більше цієї річі не дорожу, тому можна її віддати.
Доброчинна крамниця сховалася в одному з приміщень столичного бару. Заклад віддав своє горище задарма. Шлях до благодійності, хоча й доволі короткий, втім, зовсім нелегкий. Аби потрапити до магазину, треба видертися на третій поверх ось цією крутою драбиною. У невеличкій кімнаті прорубали вікно, пофарбували стіни та нанесли вішаків. Збирають одяг, прикраси, взуття і книжки. Продавчині беруть усе, втім на полиці потрапляє лише частина. Чисте і стильне вбрання. Як от Юліни футболки, їх оцінили в півсотні гривень. А от штані кастинг не пройшли.
Касательно брюк, они покошлачены и немного не в очень хорошем состоянии, поэтому мы их отложим для армии спасения.
Армії спасіння, що допомагає безхатькам і малозабезпеченим, віддають усі речі неналежної якості. Такий відбір до вподоби покупцям. Піар-менеджер Тетяна – завсідниця доброчинної лавки. Нині поповнила гардероб картатою сорочкою.
Честно, у меня очень много вещей. Вот этот шарф, а, вот эта толстовка, все было куплено здесь. Ну, прекрасно, то есть совмещение сразу же а, и доступности одежды, и хорошего дела.
На хороші справи за перший місяць вторгували дві тисячі гривень. Стільки лишилося, коли заплатили за комунальні послуги та зарплати продавчиням.
Ну, мы планировали три-четыре велопарковки, и пока мы определились с местами, это возле университета ка пэ и, возле Киево-Могилянской академии и возле нас здесь.
І коли ти будеш йти і сказати: о, оці парковки, а знаєте, от там є магазин, і от гроші, я помогла. Ну, це прикольно, це круто.
До холодів доброчинна крамниця хоче знайти нове приміщення. Бояться змерзнути взимку. Анастасія Бабенко, Іван Наконечний, Максим Петраков, П'ятий канал.